Серію ветеранських форумів в межах платформи «Бійці духу» організовують на Черкащині. Першим районом, де провели захід, став Уманський. Форум пройшов у форматі відкритого діалогу, де ветерани ділились своїми історіями та досвідом. На форумі свої можливості для ветеранів презентували обласна служба зайнятості, Український ветеранський фонд, фонд МХП громаді та представники соціально відповідального бізнесу.
Ми всі розуміємо, яку важливу роль сьогодні грає система, яку ми вибудовуємо з вами, саме ветеранська політика. Це не просто, це про наші цінності.
Гранти можна отримувати не тільки ветеран, учасник бойових дій, гранти може отримувати і дружина, другий із подружжя, тому що саме на таких людях і тримається наша економіка і наша держава.
Початком повномасштабного вторгнення ми переглянули свої пріоритети і найвищим пріоритетом визначили для себе підтримку військових, ветеранів та членів їх родин.
Ми написали бізнес-план, по якому і виграли грант на власну справу. Це досить незвичайна така справа. Ми відкрили ракову ферму. Це наша мрія.
Під час форуму також обговорили, як громади мають готуватись до повернення захисників і захисниць.
Побудуємо дійсно таку систему, яка не буде залежати там від одної людини, а буде системно зустрічати і давати гідне життя всім, хто повернеться. У нас сьогодні більше 60 тисяч уже ветеранів в області. І ми можемо собі уявити після повернення, скільки нас буде. Чому я завжди закликаю, щоб ми були оцими драйверами позитивних змін і драйверами просування і Черкащини, і України.
Так само, як і в великому світі, так само в макрорівні, тому мікрорівні, що ми як особистість, як людина, яка здобуває, навчається, стає сильнішою, спорт цьому дуже сильно допомагає.
Окрема увага ветеранському та адаптивному спорту. Проєкт «Бійці духу» вже реалізував низку ініціатив. Цьогоріч планують розширення, більше громад, більше видів спорту, залучення молоді. Начальник ОВА подякував за амбасадорство в цьому питанні МСК «Дніпро».